Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у своєму новому відео. Сьогодні буду вам показувати красу, океан і дуже цікаве місце, де, де знімали «Гру престолів». Тому якщо ви дивилися, то точно ви впізнаєте це місце. Беріть кавусю, чайочок, сідайте позручніше і бажаю вам гарного перегляду. Все, нормальна дорога закінчилась, тому почалась така дорога. Як добре, що я вдягла ось ці свої гірні кросівки, бо так би, напевно, було б біда.
Кроссовки замазюрканий.
Головне дивитися під ноги. І там краєвид. Спочатку під ноги потрібно дивитися, бо воно просто скользить і ти просто їдеш. Ось так. Ну а що?
Ух. Ух. Ух.
Дякую вам за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку та підписуйтесь на мій канал. У мене дуже багато цікавого. І зустрінемося з вами у наступному відео. Бувайте!